Добрий день, шановні глядачі! Багато хто з вас знає, що з початком повномасштабного вторгнення російського агресора в приміщенні Власівського будинку культури було організоване одне з важливих місць волонтерської допомоги. Вже більше року активні, патріотично налаштовані власівчани виготовляють тут маскувальні сітки для ЗСУ. Така підтримка наших бійців є надзвичайно важливою, адже сітки допомагають маскувати їх позиції, тим самим рятуючи життя. З часом людей, що приходять сюди плести сітки, стало значно менше, в той час як попит на них тільки зростає. Як приклад небайдужості можна розповісти про ініціативу вчительки ліцею «Ерудит» Людмили Литус, яка організувала своїх учнів для доброї і корисної справи. Тож закликаємо власівчан, хто має можливість, виділіть час та зробіть свій внесок у нашу перемогу. А з вами був ВІП. Слідкуйте разом з нами.